Уляна, а куди ти зібралась?
Що? На гості.
Куди?
На гості.
В гости?
Угу, до бабусі в гості.
А як ти поїдеш до бабусі в гості?
Просто піс... Просто в автобусі я і поїхала.
А, а то що в тебе?
Де?
Ото що в тебе?
Це мій пакет з, з їжею.
Да. З їжею твій пакет? Вилазь під стол і покажи мені, як ти будеш її.
Це це в автобус.
Ну, то я зрозуміла, ну то її покажи, як ти її будеш заносити в автобус.
Десь.
Як?
Отак.
Як? Ага. Отак, от, да? А тобі не важко?
М-м. Там багато речей. Бачиш?
Ага, твої друзі, так?
Ага. І стежки, щоб мене писати тут.
Що, що?
Там теж десь, дякую мені тасати.
Ага. Давай заплетемося гарненько, давай.
Ну, хочу поїхати до бабусь, потім потім приїду до вас.
То ти сама поїдеш?
Угу.
Ти без мене поїдеш?
Не, в мене там маленький автобус, а він сам їде.
А, добре, ну то їдь в своєму маленькому автобусі, а я тебе почекаю дома.
Добре.